Монтро, збулася ваша мрія. Ви нарешті дісталися венеційського карнавалу. Чи так собі уявляли Венеційський карнавал, на якому зрештою вдалося побувати? Непередаваємо зрілище. Я вставала в п'ять утра. я наріжалась. Виском доходила до площі. Ну і далі продолжался вот этот вот, э, ну кайф. Я, как выбирала костюм для Венецийского карнавала, зважаючи на те, что все ваше життя це костюмоване шоу. Звичайно, жанр похожі, тому що під маскою ви не поймёте, хто мужчина чи жінка. Я чітко знала, що я буду кошкою. Всім відомо, що я страсна кошатниця, у мене чотири кошки. Розкажу вам найцікавішу ситуацію. На следующий день я вышла на набережну вже в якості фотографа, встромнее оделась, і я Графіровала маска, і слышу проходять люди і діалог. Вот это рай для Монро. Она бы здесь кайфанула. Я поднимаюсь, іде Андретан. Діво ми ще встретили на набережной Сан марко Андретан, я ну, и вот такая, в общем, встреча произошла. Не саме ділі кайф но очень дорого. Друзі мої, якщо ви собираетесь їхати туди, ну мінімум 200 євро в день, так очень скромним розчутом. Коли їздити Ось зовсім нещодавно повернулася з Португалії. Ви лишаєтеся ось у цьому своєму образі? Перед тим як вийти з готелю би просто погуляти серед незнайом. Омих вам людей потрібно кілька годин витратити на перетворення себе у трависті дів. на оддих. Я обов'язково візьму каблучки. Это неотъемлемый атрибут вообще в моем чемодане. Обязательно захвачу паричок, клей и ресницы. Слушайте, селфи сделала. А потом можно разгремировываться. Проходит это паспортный контроль. Это можно показывать на куменнейшем домашнем видео. Когда начинается суета, начинаются вот эти вот взгляды. Люди как-то не понимают вообще что происходит. Но м -м, проблем не возникает. А за границей вообще всем все равно. Важко це повірити, але травости диво теж бывают до мого кухнями. Ви варите варення і дуже гарно у вас в це виходить. Звідки така пристрасть до готування до домогосподарства? Моя бабушка з Криму, всім звісна. І е, на канікулах ми завжди варили варення. Крим багат фруктами, овочами, тому що я роблю совершенно фантастичні вкуси. Хід, звісно, це пердиня, всім звісна, Персик диня з додавленням ванілі, або можна чуть-чуть коріці. А зараз, вот буквально на днях, я запускаю е, таку авторську лігу, Кровавая Мэри на двоих Томатний сок з э, лаймом, з перцем чилі, з э, солью морською. Бросайте в морозилочку на 15 минут, на два стаканчика, водочки, людика, сельдерея. І вечір перестал бути томним. Така персоналочка.